За крок до мільярда доларів черговий ймовірний транш фінансової підтримки від США обговорювали сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і міністр фінансів США Джейкоб Лью. Цього року Америка вже надала кредитні гарантії для України на мільярд. Зараз же США оцінюють, як Україна дає раду з економічними реформами і протидіє корупції. Від цього залежить і подальша співпраця Міжнародного валютного фонду з нашою країною. Міністр фінансів США побачив прогрес у виконанні Києвом своїх зобов'язань. Арсеній Яценюк заявив, Україна реформи не зупинить. Призом за це можуть стати мільярд від США, допомога Євросоюзу і черговий транш позики від Міжнародного валютного фонду.
Програма з Міжнародним валютним фондом і наступний транш МВФ – це 1,7 мільярда доларів. І в тому випадку, якщо Україна далі продовжує відповідні економічні реформи, то загальний обсяг після траншу Міжнародного валютного фонду буде складати 4 мільярда доларів США.
We've been encouraged by the actions taken in the past, and we wouldn't be engaged in the discussion if we didn't think there was a very strong case to make to provide that additional support.
Ми задоволені тими кроками, які вже зроблені, і ми б не обговорювали надання наступного мільярда, якби не були готові надати допомогу. Сьогоднішні перемови ще раз підкреслили, наскільки важливо, щоб Україна і далі йшла вперед, бо фінансова підтримка від МВФ, США та інших країн буде залежати від прогресу у реформах.
Obviously, we have to work with our Congress in order to make sure we have the resources to do that. But there is strong support for Ukraine.